Я вітаю вас, друзі, і хочу запитати у вас, а чи ви задавали собі питання, чому ви не хочете робити те, що ви робили раніше? Чому вам не подобається їжа, яку ви їли раніше? Чому ви не можете бути в колі людей, з якими були раніше, а зараз вам некомфортно? Задаєте собі такі питання? Це говорить про те, що ви прожили фазу своєї свідомості до такого рівня, де ви вже маєте перейти в щось інше, в іншій іпостасі, з іншим розумінням, з іншими цілями, з іншими сенсами. І саме в цьому розібратися допомагає корекція долі, яку я проводжу для своїх клієнтів багато років. Я створила свою систему, завдяки якій ми можемо продивитися саме ваш ресурс, ваш потенціал і розкрити ту саму глибинну суть таланту, який має проявитися разом з вами, знаходячись в процесі цього існування, в цьому житті, де ви зараз є. Часто ми спотикаємося об те, що ми не знаємо, яке наше призначення. І люди часто задають питання, а що таке наше призначення, що таке призначення? І я хочу сказати, друзі, я прийшла до того сама, коли я розслідувала ці моменти, коли я просто вивчала багато років. Як же ж людині швиденько знайти себе і розкрити той потенціал, з яким вона зайшла? І тут мені відкривається суть яка? Що людина кожна має талант обов'язково. Але вона заходить сюди з задачею зробити щось одне, але важливе. Але призначення – це є доля людини. Це не є щось одне, не одна професія там чи декілька, там не одне якийсь там талант малювати чи співати. Це доля, ціле призначення, це доля. І якраз долю розлож-, розкласти, зробити її таку, знаєте, своєрідну енергетичну діагностику, і потім, коли ти її роздивляєшся і знаходиш самий основний центр, який людина має розкрити тут, в цьому народженні, а потім ти дивишся, через що вона його має розкрити, а потім іще розкривається талант, коли дає, дає своє покровительство рід твій, тобто накладує на тебе задачу, і ти цю задачу бачиш, і получаєш оцю, отримуєш силу велику роду свого, так? То людина тоді, коли це все розуміє, в неї відкриваються абсолютно нові можливості, відкриваються двері. Он який зайчик прийшов до мене. Прийшов до мене зайчик. Ти диви, я його не бачила, його й не було тут. Ой, який смішний. Ой! <laughs> Який зайчик прийшов до мене, гарнюсінький. Сонячний зайчик прийшов сюди. Друзі, це неспроста, це знак, це дуже гарний знак. Розумієте? Тому я, Tetiana Sakhnenko, запрошую вас на корекцію долі. Так як я займаюся цим професійно, я створила систему унікальну, сучасну, таку сучасними технологіями для людини нового світу, для всіх нас, щоб ми вже себе відкривали в кінці кінців швиденько і все це просто робили в повсякденні, саме найкращі свої кроки, саме найкращі, які тільки вони є. Розумієте? Щоб ми ніде не ходили, не блукали, щоб ми не ходили в цих духовних пошуках, щоб ми не оббивали пороги, не впиралися в кутки якісь, з яких потім приходиться відпихатися і бігти знов десь далі. Тому я пропоную вам дуже цікаве таке, знаєте, випробовування для самого себе, але просто я знаю, як це робити. Записуйтесь, друзі, до мене на персональні консультації. Я проводжу їх всього один раз для кожної людини. Просто за один раз ви будете знати силу свого таланту, ресурсу, ви будете знати довжину свого життя, ви будете знати, скільки вам дано енергії, ви будете знати, як її відкрити в собі, де ваша основна ціль, в чому саме, як її розкривати, через що, де взяти силу для цього. Тобто це все робиться дуже-дуже легко, і ви це все практично робите самі, а я просто вас підвожу до того моменту, де ви це починаєте бачити. І все життя відкривається по-новому. Тому, хто ще не був у мене на моїй консультації персональній, на зустрічі зі мною, будь ласка, приходьте. Ви отримаєте, можливо, ті відповіді, на які ви ніде до цього часу ці відповіді не знайшли. І ще хочу сказати, що я на базі Міжнародного центру любові та гармонії відкрила школу вищої інтеграції людини. Це так само мій проект, мій дорогоцінний, безцінний проект «Вища інтеграція людини». Це єднання, єднання зі своєю глибинною духовною сутністю. Як виявилось, зараз це робиться дуже швиденько, елементарно, але потрібно доусвідомити самому, що і як робити. Тобто, друзі, приходьте, будь ласка, на мої сучасні проекти, на мої персональні зустрічі. Я залишу під цим відео силочку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Просто подивіться, чи вам заходить така інформація, чи вона вам резонує. Так? І якщо відчуваєте резонанс і потребу, я завжди рада вам допомогти. Тому підписуйтесь на мої канали, на мої соціальні мережі, заходьте на мій сайт, читайте новини. Я з радістю відповім на всі ваші питання, так само, як і всі ті, хто займаються розкриттям глибинних талантів людей.
Дякую всім за увагу. Зайчика ще раз. Ще раз зайчика. Раз. З зайчиком ще раз. Погулялися. Боже, ну це ж, ну це ж треба так. Як це ж він сюди проскочив? До нових зустрічей. Всього найкращого. До побачення.